Сьогодні зі мною відправкою помилу. Помирає сеньор Палермо, який, який був написаний групи групи паперових солдатів Андрес де Ласелна. Приймаємо це рішення. Що таке Богота? Де це? Ні за що. Не смій мене використовувати, кулак. Богота? Що? Ми приймаємо це рішення. А то я вишибу тобі серце. Добре. Піднімаємо. Ми маємо це зробити. Що? Що? Да ні, жа... да ні за що. Я не, я не почну здаватися. О! Патрони закінчились. Зброї у нас нема. Треба йти здаватись. Викликай їх. Ми здаємось. Ми, ми здаємось. Так. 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 От добре. Тепер, тепер вас всіх чекає казнь. Ні. Або тюрма. Що ви вибираєте? Тюрма. Казнь. Тюрма. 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 Ви поїдете, ви четверо поїдете в тюрму, а ти захотіла сама. Ти йдеш за мною, а ви, хлопці, ти йдеш за мною, а ви, хлопці, караулте їх.
Ну що, паперові солдати, закінчилась ваша історія. Чотири с- Так, так бісили нас, так доставали. На тепер то. Мені треба піти на осмотр, а ви двоє караулте. То у них тут цілий запас зброї. Навіщо їм здаватись? Від... Кажіть пароль. Кажіть пароль, бо я їм вишибу мозги. Три, два, дев'ять. М. Піп, піп, піп. Оце не потрібна зброя. Кандія. Ах, вони сонце. Ідемо далі. Ідемо в підвал. Нічого нема. В другий відсік нічого нема. Да ну, топ. Тепер зрозуміло, хто він. Поїдете в тюрму. Так. Поїдете в тюрму. Добре, добре. Кінчилась їхня історія. Не будьте на їхньому місці. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. А тому до те, що сталося з іншими помершими солдатами їхньої банди.